Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту. Сьогодні поговоримо про проект SEI, проект масового впровадження цифрових активів, а точніше взаємодія їх між собою. Тестування даного проекту відбувається вже досить тривалий час. Я якось не добрався до нього. На сьогоднішній день є доступні активності, тому я думаю, що не буде помилкою їх пройти. Значить, на Twitter проекту підписано 518 тисяч підписників. Twitter score у нас 106, що є досить непогано. Згідно сайту CryptoRank, проект назбирав 35 мільйонів інвестицій і оцінюється в 800 мільйонів. Значить, зібрані гроші були в двох раундах інвестування. Seed раунд зібрав 5 мільйонів і funding раунд зібрали 30 мільйонів доларів серед таких як Multicoin Capital. Ну і от. Значить, це у нас блокчейн першого рівня. На сьогоднішній день ми можемо протестувати bridge, отримати тестові токени, закласти в стейкінг і отримати доменне ім'я. Переходимо на сайт, конектимо наш гаманець Keplr. Вводимо пароль, натискаємо Unlock. Щоб додати мережу, автоматично переходимо на сайт Trade Vortex Protocol, де ми конектимо наш гаманець Keplr, і нам буде запропоновано автоматично додати мережу. Гаманець законектився, ну я вже тут раніше побував, тому я мережу додав, а вам буде запропоновано додати мережу. Далі йдемо на сайт SEI.io і під'єднуємо наш гаманець Keplr. Натискаємо Connect Wallet, Keplr, Approve. Далі у нас вкладочка Faucet, Login in with Discord. Авторизуємося через Discord. Знову хоче, щоб ми конектили гаманець, законектилось, нажимаємо цю кнопочку і натискаємо кнопочку Next, Request SEI. Як ми бачимо, що наш запрос опрацьовується і скоро токени відправляться тестові на наш гаманець. Тестові токени нам відправлені. Для цього ми переходимо в гаманець Keplr і листаємось тут аж донизу і бачимо, що у нас 0.1 SEI додано. Далі йдемо у вкладочку Bridge, і нам також потрібно отримати тестові токени Polygon в гаманці MetaMask в EVM мережі. Для цього переходимо в кран Mumbai Faucet, Alchemy, де ми вже неоднократно з вами бували. Копіюємо наш MetaMask, вставляємо сюди і натискаємо токену Send Me to Matic. Ми отримуємо тестові токени. Далі в гаманці міняємо мережу на Polygon Mumbai. Як ми бачимо, в мене майже один матік на рахуночку. Тільки що я отримав 0,5 матіка, про що свідчить цей запис. Далі повертаємось назад у Bridge, конектимо наш гаманець MetaMask. Я виберу 0,5 матіка. Тут я автоматично конекчу гаманець SEI і натискаю Bridge to SEI. Підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Далі йдемо у вкладочку Staking, де нам потрібно токени SEI, які ми отримали, застейкати у будь-якого валідатора. Давайте виберемо цього. У мене доступно 0,1 SEI, ну я там 0,09. Натискаю кнопочку Delegate і натискаю кнопочку Approve. Delegation Submitted. Ми додали наші токени у стейкінг. І так, через деякий час ми бачимо, що наші обернуті матики вже на балансі в мережі SEI, тому приблизно половинку 0,2 я переказую в зворотньому напрямку в тестову мережу Polygon Mumbai. Натискаю Bridge to Polygon і підтверджую транзакцію в гаманці Keplr. Транзакція ініціалізувалась, тому очікуємо на її виконання. Оновлюємо сторіночку, знову конектимо гаманець, і ми бачимо, що вже на балансі у нас залишилось 0,2 обернутих матіка. Таким чином, транзакція виконана успішно. Далі є можливість замінтити доменне ім'я в мережі SEI. Для цього переходимо по посиланню з телеграм-каналу і конектимо наш гаманець Keplr. Щоб у нас була можливість замінтити доменне ім'я, нам потрібно виконати квести на Zelai і набрати мінімум 5000 XP. Йдемо на Zelai. Паралельно щодня рекомендую отримувати тестові токени ось отут в крані Faucet. Тому що мінімально 0,1 SEI потрібно для того, щоб замінтити доменне ім'я, плюс комісія. Повернулись на Zelai, де відповідно потрібно виконати ряд квестів. Починаємо із першого квесту, він дуже бистренько в нас заклеймився. Йдемо по посиланню в домен в .seidomains в Twitter, також підписуємося на даний ресурс, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити важливі новини. І потрібно зробити скрін вікна, вирізати його, зберегти, повернутися на Zelai і прикріпити наш скрін ось в оце віконечко. Натискаємо кнопочку Claim Rewards. Далі йдемо по посиланню, де нам потрібно зробити твіт. Натискаємо твіт, кнопочку View, нажимаємо на цю стрілочку, копіюємо лінк, повертаємось назад, вставляємо сюди, натискаємо Claim Rewards. Далі потрібно вступити в Discord, приймаємо запрошення. Потрібно понакляцувати тут галочки, які нам подобаються. Значить, це ми вступаємо в Discord безпосередньо domain Тестнет Live. Далі повертаємось назад і натискаємо Claim Reward. Далі йдемо в Join.zeta ZLI. Це нас перекидують в інший якийсь проєкт. Можна тут коротенько щось кляцнути, ось так заскрінитись і прикріпити сюди оцей скрін. Тим самим активність подана до розгляду. Далі активності будуть доступні після перевірки оцих двох. Далі у нас Twitter. Підписатись потрібно лайкнути. Далі прокоментувати. І далі зробити ретвіт. І тиснемо Claim Rewards. Далі треба запросити друзів. Копіюєте посилання ось це і відправляєте кому там вас, кого ви можете запросити в це суспільство. На цьому доступні квести ми виконали з вами, чим набрали 3,5 тисячі XP. Як тільки нам зарахують всі квести, появляться з часом деякі нові, ми наберемо більше 5000 XP, нам відкриється можливість замінтити доменне ім'я. Тим самим ми виконаємо цю активність. На цьому дане відео буду закінчувати. Підписуйтесь обов'язково на даний YouTube канал, де нас назбиралось вже 301 користувач, і ми з вами зараз записуємо 43 відео. Підписуйтесь на мій Twitter, підписуйтесь на Facebook, де я публікую цікаві новини світу криптовалют, а також вступайте в телеграм-канал та в телеграм-чат, де ми обговорюємо всі проблеми даного ринку.